Озброєні формування Карабаху капітулювали. Вірменські підрозділи та окупаційні підрозділи одноосібно складають зброю. Деталі домовленостей повідомили у Міноборони Азербайджану. Контртерористичні заходи офіційно завершилися. Про операцію армії Азербайджану та заяви Єревану в сюжеті Антона Кучеренка.
Карабах таки азербайджанський. Окупаційний режим капітулював. Вірмени пручались менше доби від початку контртерористичної операції. Сторони досягли угоди про припинення вогню. За її умовами, вірменські військові мають залишити бойові позиції та пости. Вони повністю покидають територію Азербайджану. Незаконні вірменські підрозділи незабаром розформують. Вони мають також здати все озброєння та важку техніку.
Lokal xarakterli antiterror tədbirlərinin
Досягнуто домовленостей про призупинення локальних антитерористичних заходів. Підрозділи Збройних сил Вірменії, розташовані в Карабаському регіоні Азербайджанської Республіки, незаконні вірменські збройні формування складають зброю, залишають бойові позиції та військові пости і повністю роззброюються. Підрозділи Збройних сил Вірменії йдуть із території Азербайджану. Водночас відбувається відведення озброєння і важкої техніки. Домовленостей досягнуто у координації з російським миротворчим контингентом.
Гарантувати угоду мають так звані російські миротворці. Чим вони займались весь цей час у регіоні, незрозуміло. У Москві переконані, виконували покладені на них завдання. Вірменія звинувачує контингент у бездіяльності, ба більше у сприянні Баку. Миротворці знали про підготовку контртерористичної операції. Про це повідомили у Міноборони Азербайджану. У медіа припускають, Кремль прагнув покарати уряд Пашиняна. Єреван натомість намагається зберегти обличчя. Вдає, буцімто нічого не відбувається. В уряді кажуть, у таємних перемовах участі не брали, а вірменських військових у Нагірному Карабаху нібито немає з 2021 року. Переконати вірмен скласти зброю вдалося дуже швидко. Операція армії Азербайджану тривала трохи менше доби. Високоточною зброєю військові виводили з ладу інфраструктуру, проводили і локальні наземні операції. За перший день вдалося відвоювати понад 6 десятків ворожих позицій. Із закликом капітулювати звернулися майже відразу для захисту цивільного населення та менших втрат.
Через російський миротворчий корпус вірменським військовим формуванням передано умову громадян Вірменії, які добровільно здалися в полон. Після певної фільтрації депортують. На місцевих вірмен чекає роззброєння і повернення до мирного життя. У разі відмови ні ті, ні інші не зможуть сподіватися на захист за Женевською конвенцією, оскільки Єреван офіційно заперечує перебування своїх військовослужбовців на території Азербайджану.
На дії Азербайджану у світі реагували неоднозначно. Чільник Європейської ради Шарль Мішель вимагав негайно згорнути контртерористичну операцію. Його підтримав і держсекретар США Ентоні Блінкен. У Москві колотнечу зустріли стриманіше. В МЗС РФ рекомендували сторонам припинити криваву бійню. Цілковиту підтримку Баку висловив лише президент Туреччини Реджеп Ердоган. Просто з трибуни Генеральної асамблеї ООН.
Karabağ Azerbaycan toprağıdır.
Всі визнають, що Карабах – це азербайджанська земля. Спроби нав'язати щось інше ніколи не будуть прийняті. Всі мають жити в мирі, зокрема вірмени, на азербайджанській землі. Ми підтримуємо кроки Азербайджану щодо захисту своєї територіальної цілісності.
Поки ззовні оборона тріщала по швах, неспокійно було і всередині. У Єревані велелюдні мітинги. Маніфестанти гуртувалися як навпроти урядових будівель, так і навколо російської амбасади. Єреван розділився навпіл. Перші вимагали рішучих дій на фронті й таврували уряд. Інші звинувачували Москву у бездіяльності. Вірменам урвався терпець. Бачити російських військових у себе в країні вони більше не хочуть.
Армения должна вышвырнуть Россию из своей территории. Российская военная база должна убраться ко всем чертям. Армения должна выйти из ОДКБ, СНГ и ЕврАзЭС.
В антиурядових виступах вірменський уряд вбачає російський слід. Установи почали штурмувати відразу з початком бойових дій. Акції активно висвітлювали прокремлівські медіа. Мітингарі проклинали уряд Пашиняна та прем'єра особисто. Закликали піти у відставку або вступити у повноцінну війну з Азербайджаном. Антон Кучеренко, 5 канал.
Польща відреагувала на докір президента України про те, що постачання зерна перетворюють на трилер. Сподівається, він мав на увазі не Варшаву, заявив речник тамтешнього уряду Пьотр Мюллер у коментарі польському радіо. Мовляв, Польщу у виступі Зеленський не згадував. За словами Мюллера, Польща діє продумано і від самого початку війни допомагає Україні, аби вона змогла захистити себе і Європу. Проте в економічних і сільськогосподарських питаннях Варшава насамперед захищає власні інтереси. Речник польського уряду також заявив, що зустріч Володимира Зеленського та Анджея Дуди на полях Генасамблеї скасували суто з організаційних причин, тому не радить робити якихось висновків. Напередодні під час виступу в ООН президент України назвав заборону на експорт українського зерна грою в солідарність у політичному театрі.
Since the start of the full-scale war, the Ukrainian ports in the Black and Azov Seas have been blocked by Russia.
Заявив, такі кроки допомагають підготувати сцену для московського актора.
Until now, our ports I have the honor to welcome His Excellency Andrzej Duda, President of the Republic of Poland, and invite him to address
Натомість польський президент Анджей Дуда порівняв Україну з потопельником, яка може затягнути Польщу на дно.
Ще 6-7 років саме стільки може тривати війна в Україні. Принаймні про це заявили в агенції Bloomberg із посиланням на високопоставленого анонімного чиновника однієї з європейських країн. За словами посадовця, представники країн Великої Сімки в кулуарах Генасамблеї ООН погодилися, що російсько-українська війна може тривати як у середньостроковій, так і у довгостроковій перспективі. Це значно довше, аніж сподівалися багато офіційних осіб іще на початку цього року. Тож союзникам необхідно планувати фінанси, щоб продовжувати підтримувати Україну у тривалій війні, зауважив чиновник. Понад півтисячі українських дітей убили окупанти під час повномасштабного вторгнення в Україну. Таку страшну статистику наводять в Офісі Генерального прокурора. Десятки маленьких українців російські злочинці цинічно розстріляли впритул з стрілецької зброї. Розслідувати ці злочини Україні доведеться довго і подекуди дуже тяжко. Разом із правоохоронцями над цим працюють і журналісти. Розслідувачі видання «Київ Індепендент» оприлюднили результати власної роботи. На презентації фільму «Діти, які вже ніколи» побував мій колега Юрій Пугач. І далі його враження.
Вечір буднього дня у столиці. За лічені хвилини хол Київського кінотеатру заповнюється людьми. Усі вони прийшли на презентацію фільму розслідування під назвою «Діти, які вже ніколи». У глядацькій залі цього вечора заповнені майже всі місця. Головна редакторка видання The Kyiv Independent перед початком прем'єри застерігає – ця стрічка непроста. Однак переконана, що такі фільми необхідно створювати.
Якщо ми це робитимемо, якщо ми це пам'ятатимемо, якщо ми про це говоритимемо не лише в Україні, а у всьому світі, то вони за це заплатять.
Стоячи на могилах цих дітей, ви не зможете не поставити собі запитання, як так сталося, що російські військові їх застрелили? Хто саме за це відповідальний? Чому цих дітей вбили?
Це розслідування журналістів про вбивство російськими військовими трьох українських дітей із різних регіонів країни. 10-річної Катерини Вінарської на Харківщині,
Катю росіяни застрелили на другий день повномасштабної війни.
Я хочу, щоб весь білий світ знав, що її немає.
12-річного Владислава Магдика на Київщині
Це Аня. Одна російська куля на виліт прошила її тіло і вбила її 12-річного брата Влада.
Я уже прострелена, я уже говорю: "Владик, Владик, вставай".
та 15-річного Михайла Устінівського на Херсонщині.
Це Анатолій. Російські військові просто поруч із ним застрелили його друга, 15-річного Михайла Устянівського.
Впродовж майже півроку розслідування журналісти спілкувалися з рідними загиблих дітей, опитали можливих свідків цих страшних звірств і самотужки намагалися встановити перебіг та обставини злочинів, знайти бодай якісь зачіпки. Крім того, поспілкувалися із представниками прокуратури цих регіонів.
Ці троє дітей, вони загинули не від артилерійських обстрілів, не від ракетних, їх застрелили. Так? І за моїми підрахунками, Таких дітей щонайменше три десятки, щонайменше. В одній з цих історій ми змогли ідентифікувати керівника підрозділу, який, власне, вбив дитину.
В іншому випадку нам вдалося, знайти, скажімо так, деякі деталі маленькі, які могли би підказати, що це могли бути за підрозділи, що це могли бути за люди. А в третьому випадку нам, на жаль, не вдалося встановити, дуже мало ми можемо розповісти про це. Така реальність, що ми не завжди все можемо встановити, дослідити, і, що найсумніше, з плином часу ми все менше і менше матимемо можливість, скажімо так, розпізнати, хто із людей був причетний до того чи іншого військового злочину.
Висновки і результати розслідування The Kyiv Independent вказують на системний та умисний характер убивств дітей російськими військовими в Україні. Після завершення фільму в залі суцільна тиша. Чути лише зітхання і схлипування. Ця стрічка точно непроста для сприйняття, та її творці переконані. Крім доведення вини воєнних злочинців, цей матеріал цінний ще й тим, що певним чином допомагає українцям пережити і прожити ці невимовно болісні моменти.
Дуже важлива частина роботи з тією травмою, через яку ми проходимо зараз всі, як суспільство, дуже важлива частина роботи з цим болем – це бачити його, усвідомлювати і розділяти його.
Одночасно з презентацією фільму розслідування «Діти, які вже ніколи» у столичному кінотеатрі, автори також оприлюднили його на інтернет-платформах. Крім того, створили й англомовну версію і наголошують: стрічку необхідно поширювати рідним, близьким, знайомим за кордону, бо весь світ має дізнатися і ніколи не забувати про злочини росіян в Україні. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, 5 канал.